Моя улюблена мапа. Добрий день, пані та панове. Ви на каналі Містер Хлопчик. На фоні у мене танки, але це не для того, щоб показати вам якусь скілову гру, але лише для того, щоб поговорити з вами та трошки пофілософствувати та вирішити, куди рухається мій канал і чому я зробив таку велику перерву від контенту. Ну, по-перше, у мене були для цього особисті питання, там, проблеми, я змінював роботу, тому деякий час пішов просто на те, щоб напрацювати навички та змінити мою професію. Це перша причина. Друга причина – це те, що мені треба було проаналізувати, куди рухається мій канал, який контент я назнімав і який фідбек я отримав від того, що я побачив. Почнемо з того, що я цей канал зареєстрував в червні минулого року, тобто пройшов рік з того моменту. Тобто можна сказати, що в цьому місяці у мене день народження каналу. Можете привітати мене, лайк натиснути. Вам не складно, я знаю. За цей час на мене підписалось, ну, я вважаю, нормальна кількість підписників. 866 людей, здається, зараз. Було більше, але так іронічно вийшло, що я хотів зробити відпустку на 4 тижні, а зробив на 4 місяці. Ось. І не влучив останнім. 866 людей було більше, здається, 30 чи 40 людей відписалося. Я їх чудово розумію, не засуджую в ніякому разі, тому що є та каста підписників, котрі ось їм треба, щоб контент виходив вчасно, регулярно, там кожен тиждень чи кожен місяць. Хоча б, щоб людина розуміла, коли йому очікувати наступний відос. Я знехтував цим і зробив помилку. Ну, так буває в житті. Але надалі, щоб не робити таких помилок, мені треба отримати деякий фідбек від вас, шановні підписники. Ну, я хочу ще зробити ремарку того, що контент у мене був доволі різний, і цей відос може дивитись людина, от підписалась там з гумористичного відео, наприклад. І з таким самим успіхом людина, котра дивилась відос по казакам чи там про артилерію Бішоп, там історичний відос, котрий я робив. Тобто смаки і вподобання людей можуть бути зовсім різні. Тому мені дуже важливо, щоб ви зараз, по-перше, натиснули лайк, по-друге, написали в коментарях, що б ви хотіли бачити надалі на моєму каналі. Якийсь відос вас змусив підписатися на мій канал, то вам сподобалось. А значить, ви хочете бачити подібний контент і надалі. Ви можете в коментарях зараз написати, наприклад, гру, чи там продовження певного відосу. Тим самим ви допоможете мені вирішити, що мені робити далі. А це не значить, що у мене не було ідей чи планів. Насправді, за цей рік я назнімав дуже багато відосів. Точніше, не назнімав, назнімав теж велику купу, але ще більше у мене було різних задумок та ідей для цих самих відосів. Якщо я вам почну зараз їх перелічувати, це може зайняти, декілька годин, напевно. Робити відоси для душі, це, звісно, хорошо, але мені хочеться, щоб у мене була своя аудиторія. І для цього мені, повторюсь, треба розуміти, які ваші вподобання. Це може ось хоча б там, я не знаю, відоси по танкам бути. Хочу ще трошки пройтися по жанрам тих відосів, котрі я відзняв за цей час. Перелічити певну хронологію від точки А в точку Б, по котрій я рухався і що по ітогу відзняв. Починав я з летсплеїв, я вже, здається, казав це, котрі ви не побачите, і це добре, тому що контент був неякісний. О, Калібан, добрий день. Починав з летсплеїв, перейшов до гумористичних відео, потім почав робити огляди на ігри, історичні відоси. І останнє відео, котре я зняв, це був відос про авіакатастрофу, здається. І усі ці відоси, вони з різним успіхом набирали свої перегляди. Наприклад, відоси в кооперативі, вони не назбирали взагалі нічого. І для мене було великим здивуванням, що ось ці відоси, на котрі я витратив дуже багато часу та своєї енергії, вони не назбирали взагалі ніякого фідбеку. 40-70 переглядів – це несерйозно. Натомість відоси по казакам, в котрих взагалі немає ніякого монтажу, там навіть заставки немає, вони набрали по 2-3 тисячі переглядів. Тобто, з одного боку, я розумію, що людям в нашій країні ця ігра конкретно, вона цікава. Або косяк в оптимізації самого відосу. Тому я знов ж таки наголошую, що для мене найважливіше зараз це ваш фідбек.
в коментарях то, що ви хотіли би бачити на моєму каналі. А вже після цього мої ідеї, котрих у мене назбиралась величезна купа. Знову зробити декілька Привіт від арти, знову зробити декілька тестових відосів, і для мене ідеальний формат буде це летсплей. Але не такий звичайний летсплей, який я знімав колись, там, де немає монтажу, там, ну, типу, годину не знімав і цю годину виклав на YouTube. Типу, контент сміття. Я хочу зробити, типу, летсплей, щоб смішні моменти були, трошки монтажу, і щоб це було динамічно і цікаво. Після цього я хотів би перейти вже до інших жанрів, котрі я за цей рік для себе відокремив. Тобто огляди на ігри, гумористичні відоси і історичні відоси. Ідеально було б, якщо б до кінця цього року 100%, щоб я добив 1000 підписників. Часу багато попереду, тому я не думаю, що це складна буде задача для мене. В ідеалі 2-3 тисячі підписників, це було б топ. І стосовно монетизації, я не знаю, наскільки це коректно казати або коректно. Ну, якщо бути чесним, коли я створював цей канал, я про гроші не думав, це було на чистому ентузіазмі, але, ну, з часом розумію, що коли це витрачає твій час та енергію, то хочеться, щоб окрім гарного настрою та фідбеку, ти ще отримував там якусь невелику частину коштів. Тому і монетизацію мені було б дуже круто підключити. Ось, виходить, що по плану на контент я розказав, по моєму проханню до вас написати ваш фідбек я теж написав. Та ви що, мені так легко проїхати до арти ще не вдавалося. Ну і напевно, що це все, що я вам хотів сказати в цьому відосі. Тому давайте зараз зі мною ви подивитеся, як я дограю цей бій. Тому що я бачу, що це вже злив з нашого боку, але може я зможу перегорнути цей бій. Тим паче я ще таку позицію непогано зараз зайняв. Зможу їх з тилу просто обстріляти.
Так, цікаво, ну по хпшки ми проігруємо майже на 4000, тому не знаю, наскільки багато у мене шансів буде. Зараз Тігра П доберемо. Треба ЛТшку зараз забирати. Ай-яй-яй. Та не гонь. Що не можу попасти. Так. Треба тікати дуже швидко і так, щоб вони не розуміли, де я є. Ай, башта не крутиться. Дякую за перегляд та до побачення у наступних відео.